двадцять третє серпня, базар помідорчиків. А в яку ціну помідори ваші?
двадцать два. Помидор хороший, не двадцать два.
В яку ціну? А, двадцять дві гривні. двадцять дві гривні. Ну, винограда сьогодні цілий базар винограду. Цілий базар.
Так вот і прийшов виноград.
Доброго дня вам.
Доброго дня!
Що у вас тут з виноградом? Ціни міняються? Ні?
Как всегда, цены поменялся.
По сто? По сто, да?
Сил по сто, есть по восемьдесят,
вісімдесят є. Кишмиш?
кишмиш восемьдесят,
вісімдесят. А дині ваші?
тридцать, двадцать.
тридцять і двадцять. Теж самі вирощуєте?
Я у вас покупал, да?
Помідорчики. Чоловік хвалив ці.
Но вкусные.
Да. Базар сьогодні гарний, все є. Виноград по сорок навіть є. А персики оці в яку ціну?
девяносто семь.
дев'яносто і сімдесят. Доброго ранку. А помідорчики в яку ціну ваші?
Доброе утро. Такие сорок пять, желтенькие пятьдесят, шестьдесят,
сорок п'ять, п'ятдесят, шістдесят. А баклажани?
сорок гривен баклажанчик.
А цибуля?
восемнадцать.
вісімнадцять гривень цибуля. Виноград по сорок. По сорок і виноград. Картопелька. Картопля в яку ціну?
двадцать пять.
двадцять п'ять, зелень по десять. Карто...
По двадцать.
Картопля навіть по п'ять гривень є. Дивіться, і по двадцять, і по п'ять. Оце маленька, стушить і в казаночку. А слива оця?
пятьдесят.
п'ятдесят. Часник іще скажіть?
восемьдесят.
вісімдесят гривень. Гарного дня, щоб все-все продали.
Дякую вам так. Продадуть.
Да?
Базар добрий.
Винограда дуже теж багато сьогодні. Різний виноград, який хочете. А в яку ціну цей виноград?
восемьдесят.
Дивіться, який хочете виноград.
восемьдесят, і цей вісімдесят, і цей, а цей п'ятдесят.
Який оцей п'ятдесят, да?
Оцей п'ятдесят, цей шістдесят.
А, оцей п'ятдесят.
Цей п'ятдесят.
М-м, виноград. А ожина в яку ціну?
вісімдесят.
А, а малина?
сто вісімдесят.
двадцять. Доброго дня. Отут у цього чоловіка завжди любуюсь виноградом. Такий він гарний. Ну, дивіться.
А чого ти?
Гарнючі. По сто или по скільки у вас?
сто восемьдесят и шестьдесят.
сто вісімдесят і шістдесят. Є різні ціни. Тут виноград по п'ятдесят. А слива почем?
сорок пять.
сорок п'ять. Персики.
шестьдесят.
шістдесят.
шестьдесят.
шістдесят. Груша.
Груша сорок пять.
сорок п'ять. Інжир.
Инжир пятьдесят.
п'ятдесят. Яблучко по тридцять. І оце персик у вас?
Да.
А яку ціну?
Який?
Оце як е, этот.
По пятьдесят.
А, вот він. По п'ятдесят. Виноград. А виноград яку ціну?
восемьдесят.
вісімдесят. А інжир?
семьдесят.
Інжир сімдесят, виноград вісімдесят. О, ягодки ще. І тут виноград. В яку ціну цей виноград? сто гривень.
Кизил пятьдесят.
Кизил п'ятдесят, ожина вісімдесят.
восемьдесят.
Я варила компот з кизила, дуже смачний получився. Яблучки он кілійські. В яку ціну яблучки?
тридцать пять.
тридцять п'ять гривень. Малинка, а малина?
сто восемьдесят гривен.
сто вісімдесят гривень малинка.
Що ви вже все доложили?
Кукуруза, доброго дня. Кукуруза в яку ціну?
двадцать, пятнадцать и десять.
двадцять, п'ятнадцять і десять? Толстолоб. шістдесят гривень у нас. От рибка є. А лящ, а, теж шістдесят, да? шістдесят гривень. Базар сьогодні великий. Це м'ясний корпус. М'ясний корпус. Подивимося, що у дівчат сьогодні. Доброго дня!
Всем привет большой! Сегодня на этой неделе у нас идет акция очень хорошая на плечико. Да, на плечико. Хорошая акция идет на бедрышко. Просто классическое бедро. Очень хорошая акция. Смотрите, теперь по-домашнему. Идет хорошая акция тоже на бедрышко.
Голосніше чуть-чуть.
Да, на бедрышко и на крылышко. Это по-домашнему. Это по-домашнему. Так что, девочки, заходим, выбираем, спрашиваем. Как-то так.
Дякуємо вам, гарного дня.
Да, да. Сегодня, смотрю, пришло и филеечка крупная, красивая.
Да, багато, я дивлюся, свіженького товару.
Красивая, да, такая красивая.
Багато. Гарного дня.
Выбор, выбор хороший.
Доброго дня.
Доброго дня, доброго дня.
Що у вас тут новенького?
Новенького у нас є четверть охлажденна, гарна ціна сто дванадцять дев'яносто.
Є е, по-домашньому гомілочка, є філе по-домашньому, крильці по-домашньому, є просто крильця є.
Ой, а що ви? Да, що ви мене тут раз щось запитали? Печ... Ой, каже, що... А, фарш нам. Фарш.
Фарш, да.
Е, сто шістдесят шість, сто сорок сім і двісті двадцять.
Цей Е, Це йде з гомілочки, стегна, плеча. Е, Це йде з, з бедра цього. Тому така ціна. Це йде з фарш з бі- з філе.
Угу.
Як завжди.
Все, дякую, гарного дня вам.
Дякую вам за.
Коли світиться ранок у сні, ви приходите сни, як дитинство моє на
Як